Привіт, мої хороші! З вами Олександр, я парапсихолог, і сьогодні дивимося таро-розклад на скорпіонів. Що чекає скорпіонів на березень місяць? Дивимося на скорпіонів на березень місяць. Спокій. Вас там чекає спокій. Ой. Колесо фортуни. Шикарна карта. На початок весни вас може кардинально закрутити, завертіти емоційно, душевно, по-різному. Третя карта — це уход в щось складне. І четверта — сонечко. Боже, карти прям чудесні. Особливо колесо фортуни і сонце. У вас прям місяць буде вдачі, хороших емоцій, зустрічей, кардинальних змін. Тому по розкладу прям тут дуже позитивно, дуже шикарно. Тепер дивимося на стосунки і кохання. Скорпіони, стосунки і кохання на березень місяць. Стосунки і кохання, скорпіони, на березень місяць. Ой, зараз наперед. Туз кубків. Вау! Ну прям чудесно, тому що це карта наповнення, карта відчуттів, що от все класно, шикарно. Ой, але зразу конфлікти якісь. Що нам будуть говорити ці чотири карти? Що якщо ви цього місяця перестанете до себе дойобуватися, сваритися зі своєю парою, то у вас вийде побудувати шикарні стосунки. Наприклад, якщо ви самотні, самотня, то вам треба перестати конфліктувати з собою, дойобуватися до себе, переживати за якісь безтолкові речі, боротися з собою. Це ваша проблема. Бо от, бачите, це ви. І вічно сама з собою в мене тривожність, я переживаю, а може я така погана, а може це все не те. І вам треба вчитися до душевного спокою. І це навчання може бути через духовного наставника, через людину, яка вміє, це психолог, це арт-терапевт, астролог, навіть це може бути священник в нашому випадку. Це людина, яка вам допоможе.
А якщо ви от самотні, то через цього наставника вам вийде знайти цей спокій, і через цей спокій вам вийде знайти те, що ви шукаєте. А якщо ви в парі, то це може говорити, що ваші конфлікти, якщо ви їх переборете, перестанете конфліктувати, ви можете одружитися, розписатися, ваші стосунки вийдуть на новий рівень. Тому це дуже чудово, якщо ви перестанете от палками битися. Для декого це самому собою палками битися, а декого це своєю парою. І дивимося тепер на фінанси і роботу. Скорпіони, фінанси і робота. Скорпіони, фінанси і робота. Диявол, господі. Зірка. Ну, тепер класно. Мир, шикарно. І в кінці обман. Тут прям дуже важко сказати, що ви можете вийти на новий рівень, на роботу прям вашої мрії, на роботу, з якою ви будете довгий час прям в шоколаді. Якщо вийдете з цієї співзалежності і перестанете брехати собі, це може бути, наприклад, що там, я не йду в розвиток, я не йду в професію, тому що там, в мене діти, я не йду в професію, я не йду в розвиток, тому що чоловік буде менше заробляти. І от всі такі от відмазки, які ви собі можете придумувати, це вас віддаляє від кар'єри, від цього розвитку, який ви могли мати. Тому так, завжди в маленькому заробітку є так, частина, яка вам вигідна, чого ви не заробляєте великі гроші. Бо в мене там є установка, що великі гроші – це погано, це тільки від поганих людей. От всі ці установки вам варто пропрацювати, вам варто їх виписати, переписати на позитив. Ну, там велика робота є, але ви це маєте зробити. Тому в березні, що у вас може бути, сказати, пропозиція якась на шикарну роботу, у вас може бути пропозиція на те, що там поїхати за кордон працювати. І ви ці всі пропозиції можете профукати через оці от виправдання, які ви собі придумаєте.
Тому, скорпіони, я надіюсь, ви почули мої рекомендації, ви це все зробите, і ваше життя буде цвісти і пахнути. Якщо вам необхідна моя підтримка, приходьте на індивідуальну консультацію. Я консультую як по кармі, як по таро, так і психологія. Тому дякую всім, підписуйтесь, ставте коментарі. Па-па!